Поспілкуємось про те, що минулого тижня у Полонному археологи розпочали археологічні дослідження. Більше про це будемо спілкуватись просто зараз із гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. Це Павло Нечитайло, куратор проєкту, кандидат історичних наук, завідувач відділом регіональних досліджень державного підприємства «Науковий дослідний центр Охоронна археологічна служба України Інституту археології Національної академії наук України. Пане Павле, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Так, поспілкуємось детальніше про розкопки, тому що знаємо про те, що минулого тижня у Полонному археологи розпочали археологічні дослідження, і експедиція науковців наразі працює в історичній частині міста. Розкажіть, власне, що це за археологічні дослідження і що, зокрема, можливо, плануєте знайти?
Ну, нам в області надзвичайно пощастило з проактивною громадою в Полонному, і ми вже втретє проводимо тут дослідження. Наша експедиція Кам'янець-Подільська – це добра традиція, оскільки її заклав ще Іон Ізраїльович Винокур, а ми, його учні, продовжуємо традицію Іона Ізраїльовича досліджень в Полонному. І цього разу ми зосередились на дослідженні е, <clears throat> одного з найбільш цікавих історичних місць в Полонному. Це м, якраз біля костелу, який ви бачите ззаду, це костел Святої Анни, він стоїть на е, верхівці знаменитої Полонської фортеці. І нам важливо було з'ясувати, які шари, які стратиграфічні нашарування, що залишилось від е, давньоруського замку, від замків попередніх періодів. Цим і займались ми цього року на Святій Полонській горі.
Окремо хочу запитати про те, скільки триватимуть, власне, ці розкопки, так, і за підсумками, куди ж експонати, власне, будуть передані, які ви знайдете?
Дослідження триватимуть до кінця вересня і в першій половині жовтня, і дев'ятнадцятого жовтня ми плануємо зробити велику звітну виставку з цього приводу, тому запрошуємо всіх в Полонне дев'ятнадцятого числа або слідкуйте за анонсами, за подіями. Вже можна сказати про попередні результати цих розкопок. Слава Богу, що в Полонному є прекрасний музей, і ми здаємо знахідки, безперечно, всі в Полонський музей. Так буде і з цими знахідками, з цьогорічними. Можна сказати, що традиційні шари для Полонного – це сімнадцяте століття, коли велася активно дуже розбудова фортеці Любомирськими, представлена дуже широко. Також давня Русь, дванадцяте століття, період розквіту Полонного, а також дуже цікаві матеріали з ранньої історії, які попередньо датуються науковцями восьмим-десятим століттям, що для історії Полонного надзвичайно важливо.
Хотів би трішечки сам про сам процес дізнатися, так, як взагалі організовуються наразі оці археологічні дослідження і, зокрема, щодо фінансування, тому що це також важливий аспект будь-яких досліджень. А де вдається наразі віднайти фінансування, чи фінансує, зокрема, подібні проєкти держава наразі?
Слава Богу, Полонська громада виграла цього року грант Українського культурного фонду, і ми проводимо, не просто проводимо наукові дослідження, але й активно залучаємо громаду. Громада знайомиться зі своїм минулим, діти приходять на розкоп щодня, у нас екскурсії, медійне висвітлення, кожен може взяти участь у дослідженнях і кожен може познайомитись з методикою, з теорією і практикою науковців, як ми саме працюємо. Працюємо ми класичними археологічними методами, розбиваємо розкоп, тянемо мотузочку, розбиваємо квадрати, все, всі ці квадрати, все прив'язано, це, про це дуже довго говорити, і не всім буде цікаво. Але цікаво те, що е, на основі е, такої небайдужої громади і завдяки археологічним дослідженням ми можемо дивитися, як люди знайомляться зі своєю історією, що є не так-то просто, оскільки археологічні дослідження – це завжди важко, це завжди великі глибини, це завжди великий об'єм землі. Але е, Полонне одне з найбільш е, археологічно зацікавлених е, громад в області, і тішимо, що маємо таку славну громаду.
Сам процес, як відбуваються розкопки, тому що в багатьох із нас насправді якісь такі стереотипне уявлення про розкопки, але насправді це кропітка праця. Е, окремо хотів би запитати про знаряди, так, чим ви проводите ці розкопки, як взагалі орієнтуєтесь по глибині, аби не пошкодити той чи інший артефакт. Тому що чимало років вже пройшло з того часу, коли вони використовувались, і ну, їхній стан може бути дуже крихким.
Археологія – це завжди сюрпризи, завжди цікаво. У двадцять першому році ми копали за двісті метрів від ділянки, яку досліджуємо. Зараз і там були одні глибини, цього разу ми зіштовхнулися зовсім з іншими глибинами. І, зокрема, цікаво, що нашими дослідженнями була підтверджена легенда міська про те, що горб, на якому стоїть костел Святої Анни, в основному насипаний. І це дійсно так. І цей насип, він сягає дуже-дуже серйозних глибин. Зокрема, в деяких місцях він насипаний просто до рівня річки Хомора, понад десять метрів насипу. Уявіть собі масштаби цих робіт. Завжди археологи працюють прямокутними площами, щоб ці площі вписати в рельєф. І на відміну від грабіжників історичної спадщини, які збирають історичний метал по полях, вони не копають ями на, на історичних місцях, а досліджують великими площами. Для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти, що там стояло, чи споруда, чи вал, чи там були поховання, чи це була просто площа. Тому е, дослідження площами, коли археологи зрізають невеликими пластами землю, опускаються на е, певні історичні об'єкти і глибини поступово, і все фіксують за допомогою різноманітних там нівеліри, теодоліти з визначенням глибин, все це наноситься на план, робиться три де модель розкопу. Все це дуже цікаво і все це дає повну картину використання тієї чи іншої місцевості, як ми маємо от зараз з пам'яткою національного значення в Полонному. Коли все правильно робиться, тоді ми поступово доходимо горизонт за горизонтом, виявляємо об'єкти, зачищаємо, показуємо, що е, від них залишилось, і доходимо так аж до тих пластів, шарів, де люди, люди не жили, до так званого материка, до геологічних порід. І потім все це фіксується, зачищається, малюється план остаточний розкопу. І в кінці розкоп засипається, якщо не знаходять чогось, що можна було б музеєфікувати. Ну, такого поки що ми не знайшли.
Також про команду варто поспілкуватися. Розкажіть, з кого взагалі складається команда, скільки в команді людей, чи є досвід у цих людей, наскільки важливо, щоб він був вже у попередніх розкопках.
Так, команда базується на е, людях з Кам'янця-Подільського, але до нас долучаються науковці і з, з Києва. Наприклад, цього року окрасою експедиції є провідний фахівець з історії української артилерії, автор багатьох монографій і е, визначний дослідник цієї сфери зброярства української його історії. Це доктор історичних наук Олег Мальченко. Працює з нашою експедицією. Також ми співпрацюємо постійно з науковцями з Києва, зокрема з археозоологами, передаємо їм наші кістки для того, щоб визначити, які тварини жили в Полонному, в, і свійські, і дикі в дванадцятому-тринадцятому столітті, і в сімнадцятому столітті, порівняти їх, його звати Михайло Кублій, давно співпрацюємо з ним. Ну, а власне команда складається з різних волонтерів, також які мають або невеликий досвід роботи в археологічній експедиції, або більший трирічний досвід, зокрема, як який має друг нашої експедиції, відомий київський поет Максим Лежов. На жаль, можна сказати, що е, оскільки в воєнний час проводиться дослідження, я сам нещодавно з армії повернувся, звільнився за сімейними. Немає, немає багатьох людей з нами, які би могли долучитися, які працювали в Полонному у двадцять першому році. Якщо вони колись або їх рідні подивляться цей сюжет, буде їм приємно. Це, зокрема, директор Полонського музею Олександр Дацик, який боронить нас на південному напрямку в складі штурмової бригади. Це Дмитро Тимчук, технічний директор Кам'янець-Подільської експедиції, який знайшов Полонську грамоту. Велика пошана, респект цим людям.
Ну і також хочу додати, що дослідження цього року також показали такий цікавий момент. Ми насправді знайшли край фортеці Полонської, від якої все починалося. Тобто, дійсно, край, за яким починалась прірва, яку засипали землею Любомирські, і видно, який об'єм фортифікаційних робіт навіть на той час, в тисяча шістсот сорокових роках, який був проведений, що насипали понад десять метрів землі і зробили таку фортифікаційну площадку для гармат. Ну, просто це навіть для, для нашого часу, коли уявити, що насипають ескаваторами, а тоді вручну насипали, це перед хистом воєнним наших предків можна зняти капелюха, і це також важливо такі речі бачити і досліджувати в воєнний час.
Щодо воєнного часу, то наскільки зараз реально долучатися до подібних проєктів, враховуючи те, що в країні широкомасштабна війна, і також зазначається про те, що під час розкопок археологи проводять практичні заняття для молоді. Розкажіть про те, власне, що це за заняття і що входить у ці заняття.
Ми знайомимо е, молодь з методикою археологічних досліджень. Е, будь-хто може до нас е, прийти і півгодини навіть в розкопі з нами, з нами побути, але в основному це відбувається так, що люди приходять на розкоп і просто їм проводиться
Так, маємо зараз певні нюанси зі зв'язком, працюємо над його відновленням. Пане Павле,
всім, всім, перепрошую, всім показуємо, як ми копаємо, що таке стратиграфія, послідовність шарів, які бувають знахідки, відводимо в лабораторію, показуємо помиті речі, як ми працюємо, як ми відрізняємо одні черепки від інших, яким чином датуються речі, яким чином відбувається класифікація і відбір речей в лабораторії, і як, як ми реставруємо речі. Всі ці нюанси ми стараємося доступно полонській громаді донести, тому що насправді археологів у нас дуже не вистачає. А дослідження археологічної спадщини – це ознака того, що держава ще живе. Це така ж ознака її життєдіяльності і її пульсу, як будь-що, як, як новинні портали, як випікання хліба. Це така ж сама необхідна сфера нашої життєдіяльності, знайомство з тим минулим. І це, безперечно, треба робити в будь-який час, якщо є можливість.
після двадцять четвертого лютого, після початку широкомасштабного вторгнення, це ваше перше археологічне дослідження, чи ви вже брали участь до цього у якихось проєктах подібних?
Перепрошую ще раз, бо
Після початку широкомасштабного вторгнення, після двадцять четвертого лютого, це перше, власне, археологічне дослідження, в якому ви берете участь? Чи, можливо, вже були проєкти, до яких ви були залучені?
Я досліджував, я досліджував Полонне в дві тисячі двадцять першому році і в дві тисячі дев'ятнадцятому. Були тут роботи, тому це вже добра традиція. Це вже добра традиція.
Ну і про особливості зберігання цих артефактів. Розкажіть також детальніше, як їх необхідно правильно зберігати, аби вони, власне, зберігали і вигляд, і свою цінність, і чи необхідно їх, можливо, реставровувати, реконструйовувати.
Так, безперечно, ми користуємося, ну, ми на зв'язку з провідними українськими реставраторами, і, зокрема, мали досить успішний кейс реставрації свинцевої грамоти унікальної, яку ми тут знайшли у дві тисячі двадцять першому році. Це Віктор Голуб, провідний реставратор з металу, і в рамках цього гранту він буде також мати лекцію в Полонному, приїздити і розповідати місцевій громаді, як він працював з цим артефактом. Деякі речі, такі як кераміка, ми реставруємо самі, а більш складні, такі як метал, ми передаємо фахівцям. І насправді не дарма у нас і в Києві, і у Львові існують цілі факультети з реставраційних робіт, тому в рамках там одної відповіді на одне запитання це дуже важко розказати, тому що кожен ем, предмет має свої особливості, і до нього треба особливий підхід, і іноді навіть по одному предмету пишеться ціле дослідження, як його правильно е, реставрувати, оскільки має значення, з яких матеріалів він зроблений, в яких умовах, а також в яких умовах лежав століття або тисячоліття цей предмет. Все це має значення, і з всім цим треба працювати ну, в окремому, в кожному випадку окремо.
Хмельниччина – це насправді такий дуже цікавий історичний край, тому що таких міст, де були фортеці або інші якісь, скажімо так, історичні знакові споруди, їх є чимало. Що цікавого, зокрема, можна знайти і де можуть бути найближчі, скажімо так, за часом експедиції?
О, найближче за часом експедиції, знаєте, ми охоронна археологічна служба, і це такий унікальний випадок, коли тут саме у нас не охоронні розкопки, а наукові. А взагалі ми копаємо не там, де ми хочемо, а там, де потрібно. Там, де потрібно, це означає в зонах історичних міст, в зонах виявлених поселень, яким щось загрожує, там, де мають вестись якісь інженерні роботи, якісь земляні роботи. В основному ми досліджуємо там, де треба щось рятувати. Тут унікальний випадок, коли ми от саме от як науковий розкоп вибираємо, закладаємо в місті не де потрібно, а де громада хоче, скажімо. Тому е, зараз ну, археологія – це завжди така лотерея, тож перемовини ведуться, де ми будемо що досліджувати, але якихось конкретних замовлень нема, немає. Зараз важко сказати, де, де ми будемо за, за місяць.
Пане Павло, я вдячний наразі за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру. Павло Нечитайло, куратор проєкту, кандидат історичних наук, завідувач відділом регіональних досліджень державного підприємства «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України» Інституту археології Національної академії наук України, детальніше говорили про те, що минулого тижня у Полонному археологи розпочали археологічні дослідження. Ще раз дякую, що були з нами.